Вас вітає рогова пасіка піновуликів в черговій серії відео про базовий вулик. Сьогодні мова піде про комбінований полістиролово-дерев'яний вулик Саммер. Один з самих перших, який з'явився на нашому ринку багато років тому. Вулик приваблює тим, що усуває недоліки м'якого полістиролу, залучаючи дерево до деяких деталей. Насамперед це дно, яке тверде, дерев'яне, і криша, яка достатньо важка, щоб не злітати з вулика. А котик дивиться, бо літають бджоли на глухій кропиві, яку ми вирощуємо спеціально для наших бджілок. Якщо дивитися по вартості, то цей комбінований вулик набагато дешевший сучасних матеріалів, чим нас і приваблює. І в той же час він легший дерев'яних вуликів, не рахуючи двох деталей – дна і криші. Сама приваблива частина в ньому – це, звичайно, полістироловий легенький корпус, який проте оббитий дерев'яними фальцями. Міцний і легенький. Що говорити? Отже, комбінований полістиролово-дерев'яний вулик вигідний насамперед ціною, легкістю, надійністю, твердістю критичних деталей. І бджолам в цьому вулику достатньо тепло. Зараз ми розберемо деякі деталі цього вулика. Зараз попробуємо зважити комбінований вулик. І вага його не така велика. 6,5 кг. Це навіть легше, ніж вулик фірми Пінофлот поліуретановий, хоча тут дерев'яні деталі. Тобто один плюс. З недавніх пір стало модним на криші ставити новітній матеріал OSB. OSB – міцний матеріал. Але що з ним відбувається після експлуатації?
В цій криші недолік, саме верх. Зроблений з сучасного матеріалу із цієї плити, яку всі хвалять, що вона дуже міцна. Але за кілька сезонів, як ви бачите, вона покоробилась, все-таки на цю плиту впливають осадки атмосферні, перепади холоду, снігу, льоду, води і так далі. Треба її красити і покрити фольгою або алюмінієм. Дерев'яна криша вулика теж комбінована. Якщо ми перевернемо, то побачимо, що тут теж полістиролові вставки. Тому криша тепла і достатньо висока, щоб поставити тут кормушки. Хоча мене це не влаштовує. Кормушки в мене рамочні, тут буде висока точка роси, тому я сюди вставляю пінопластову вставку, щоб була низька точка роси. І зараз ми зважимо. Криша достатньо важка, щоб не злітала з вуликів, але достатньо легенька. Дивимося, яка вага криші. 2,5 кг. Тобто на рівні поліуретанових криш інших вуликів. Легенька і достатньо важка, щоб не злітати з вулика. А кришу до моменту виходу цього фільму ми таке зробили. Оббили її фольгою. І тепер криша не буде промокати. І це підступне OSB не буде мокнути. Гордістю цього вулика є полістироловий корпус із дерев'яними фальцями. Дерев'яні фальці роблять його міцним. Тут можна підважити стамескою, не коробиться. А Саммер, самий міцний полістирол, самий плотний, густий. Він робить його теплим і легеньким. В цьому конкретно корпусі є ось верхній люток, який ми закрили, який можна прикрити, закрити, коли треба.
Є з боків пази для рук, які зміцнені дерев'яшкою. Тобто видно, що робили з любов'ю. І саме цікаве, що він гарно скріплений клеєм. І клеєм оброблені вугли, щоб вони не коробилися, не билися. Дійсно, вони достатньо міцні. Це мій улюблений корпус на сьогоднішній день. Полістирол цей широкий, а саме, як ми бачимо, 4 см. Дійсно, в цьому вулику тепло, 4 см більш як достатньо для цього легенького, але надійного корпусу. Подивимося, яка вага корпусу. Вага корпусу менше 2 кг. На рівні з іншими полістироловими сучасними вуликами, хоча є й дерев'яні фальці. Легесенький корпус. Якщо точніше, кілограм 700 грам. Один з самих легких на полістироловій моїй пасіці. Дно із суцільною сіткою, причому не просічною, а справжньою, з нержавійки. Це дійсно антиваратозна сітка, тут провалюється кліщ, вона міцна, сюди миш не вломиться. Одним словом, нормальне дерев'яне дно. Воно мені подобається і не дуже важке. Вага дна, як ми бачимо, трохи більше 2 кг. Нормальне, легесеньке дно дерев'яне. Сюди легко влізають всі рамки. Більше того, вони навіть тут торохтять, що трохи недолік. Вулик занадто, корпус занадто широкий. Ну, коли пластикова не диво, ось вам з ганемановською, без ганемановської торохтить. І навіть інноваційна рамка, і та торохтить. Це, звичайно, мінус, особливо при перевозці і при переносі корпусу. Також торохтить поліуретанова заставка ще й дуже. Полістирола дещо плотніше лягає, більш-менш нас влаштовує. Кормушки сюди входять, але ось ця провалюється. Тобто вулик дійсно широкий, що навіть ця кормушка провалюється. Треба її так робити. Ось такі ширина цього вулика, яка трохи занадто. Як лягають різного роду накришки і решітки. Панорама. Лягає нормально. Плівка вендолінова. Ідеально.
Ганеманівська, лисонівська, яка всередині, теж всередину заходить нормально. На плівці Вендулінова, теж лисонівська. Ідеальна, ніби зроблена для цього. І решітка по розміру Нікот. Ну, дещо завузька вона, але прикриває всі гріхи. Тобто всі решітки підходять. Дивимося сумісність цього корпусу. Беремо вулик Апіс. Підходить, сідає на Апіс. Турецько-український вулик Бісіті грає. Цей вулик невеличкий. Вулик Лисонь. На лисонь сідає, грає, бо воно довше. Вулик Хімекселен. На жаль, він довгий, Хімекселен не дотягує. Вулик Бісіті. Вулик Апіс. Сідає ідеально на Апіс. Цей корпус навіть трошки грає, сідає ідеально. Вулик Біхаус. Теж сів ідеально, але цей довший, той вужчий, те, що грає. І у нас залишився бджоляр. Цей корпус теж на бджоляр сідає ідеально. Чуть-чуть грає. І останній корпус — це корпус пінофлот. На пінофлот не дотягує, пінофлот довший. Як ви бачите, не дотягує. Тобто сучасними корпусами інших систем сумісний, крім застарілих Хімекселена і пінофлот. Отже, комбінований вулик підходить по всіх параметрах. Мінусів майже немає. Дерев'яне дно і дерев'яну кришу можна зробити на свій смак. А саме головна перевага — це комбінований полістирольний корпус із сучасного полістирола Саммер високої густоти. Цей корпус мені подобається завдяки тому, що в ньому є дерев'яні фальці. Це робить його дуже, дуже міцним. Є льоток верхній і товщина 4 см більш як достатньо.
Звичайно, цю кришу треба буде покрити, тому що ця плита, бачите, покоробилась, хоча вона хвальона була. Але в цілому, я думаю, всім можна рекомендувати комбінований полістирольно-дерев'яний вулик, який пройшов випробування на роговій пасіці. Якщо вам було цікаве це відео, підписуйтесь на наш канал. Далі будуть інші розповіді із серії "Базовий вулик".
Хлопці, дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.